Вас вітає канал Квітковий куточок. Сьогодні у нас знову вихідний. Ми з чоловіком хочемо проїхати, покормити кота і всіх котів, котрі там бігають біля нашої дачі. Ось. Хочу сказати, що я не буду тепер багато знімати відео, тільки з квартири, де у мене знаходяться мої кімнатні рослини. Ось, тому що дачний сезон закінчився, і ми більше знаходимось вдома і нема що знімати такого, показувати. Та й не дуже багато дивляться, я бачу по переглядам, це не дуже багато, це погано, але маємо те, що маємо, і будемо далі продовжувати. Так, як живемо, так і живемо. Що буду робити, що не буду, то вже таке. Мені головне, щоб скінчилася ця війна, щоб було все тихенько, спокійно, щоб люди жили, ні про що погане не думали, щоб всі були живі, здорові, і діти, і онуки, і ми доживали до старості. Ось.
Да, кошак сидит возле сторожки
Ага. А он там все время сидит.
на пенечке.
Рыжий такой классный. Вот. Так, мокро, болотяно. Нам приходиться залишати машину біля правління і ще трошки щас кашу котам насипати, Масяньку покормити.
Подожди, одевай а, в карман есть.
Есть ключи?
Я поехал.
Да. Уже он сколько болота нацеплялось у тебя
Ну,
на твоих.
да я знаю.
Ага. О.
Я траве вот.
Сюда надо вообще якісь дешеві резинки одевать.
Дешевле. Я хотел такие купить. Я б сейчас бы кроссовки снял, одел бы эти лужи, а они распорованы.
Ну, видишь, они распоровали их кто-то и купил.
Я куплял и не видел.
Так, а кассирша должна быть, видеть же тоже.
Она что же должна смотреть, проверять?
Ну да.
А там так как она в телефоне, и подошел, она так и не, не бросила трубку, со мной это ходила и по телефону болтала.
И по телефону <laughs> разговаривала.
Да, с кем-то там болтает.
Вот тут машина, кстати, поворачивала, кудись їхала.
Да ездят, Света, я б тоже мог, смотри, оно болото это.
Ну да.
Я б тоже мог бы заехать. Сюда.
Ну, ну, тут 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 форма.
А, тут уже вони кормляться.
Ну, ну тогда попозже.
Ага, та ні, може зараз висипати тоже. Ага. Доброго дня.
Добрый день.
Уже кормляться, а я им тоже несу кастрюльку.
А ви їм трошки позже. Чи...
Дать им потом, когда буду уходить, да?
Да, да.
Да, я ему ну, мисочку принесла, поставила.
Бо бачите, ніхто, ну, не прийшли ще всі, ще немає отеї мусі красивої, і ще одного рижика нема.
А, есть там еще. Да. А вон рыжик от, от нас бежит. Вон он, вон он.
Рижик, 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 рижик.
Бежит от нас.
Погукаю вам кисики, кисики.
А що це він там сидить? Він до нашого приходить. Там же наше що сидить.
Ага.
Ми же його кормимо. І оцей чорний бігає за нас.
Ага.
А, вон еще один от нас бежит.
Аж до мене, аж до мене додому приходить чорна. Я кажу, йди, йди, щас мої вийдуть, як дадуть тобі тирки.
Угу. Да, так наш тоже их гоняет. Он далеко не бегает, но они приходят.
А. Іди, іди кушай, куди ти пішов? І лізе під ноги, така ота не лізь упаду, Боже правий.
Лізуть страшно, да.
Ідіть кушать, ідіть, ідіть, рижик, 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 іди, іди. Думаю, що ж робити, чи туди йти, чи сюди.
А він біжить за, за.
Іди сюди, іди, на.
Иди сюда.
Киці, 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 киці. Іди кушай, іди, іди.
О, хорошо, я буду уходить.
Та стою, бо собаки лазяють, і, і я стою.
Собаки едят, да. Буду уходить, тогда дам ему. Тут кастрюля у меня. Дам им попозже. Я, ну, та и мы тут полчасика, час десь так побудем.
Ага.
Тоже, бо холодно.
О, це вже всі поприбігали, бо це і не було сіренької.
Це вже всі.
А, ще ота красива Муся. Красива така больша.
Така товстенька, така, з білим, да?
Да, да, ще це її немає. О, ваш уже виглядає, виглядає.
Да, да, прибігає. О, він вже зустрічає. Іду, несу ключ, іду, несу, бо у нас там ключ від хати. Добре. Несу, Юра, ключ, іду. О, собака. Нет, только, только прыгать на меня не надо. Не надо. Домой иди, все. Ай, скользко. Не надо на меня прыгать, не надо. Ох, боже, ну и болото. Не-не-не-не-не, нельзя на меня прыгать. Не-не-не. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай. О, зараз покормимо Масяньку, а от нас тут с Масяней. Коты тут с Масяней, значит, балакают, да?
Давай штабной.
Даю. Вот тут у меня.
Где?
А тут аж ключ.
В рюкзаке? Так давай я достану.
Да. Так, Масянский. Давай я достану.
Где? В каком? Ну,
Ось все. Тут все ключи. Давай. Яблоки наши как лежат, так и лежат.
Да их же никто не выкинул, так болото.
Да. Маленький, сейчас и ты получишь еды.
Блин, а я вот.
Сейчас и ты получишь, да, сейчас и ты получишь.
О, Света, ты в хату не заходи, разуйся.
А. Не, я не буду заходить, хорошо.
Ты... Як ты ж, смотри, я шел.
А, <laughs> ты тоже не заходи в хату.
Так у меня, так у меня все листики, я, о, все, все, у меня, смотри, более-менее.
Так у него тут у Масяньки все коты, значит, тусуются.
Ну, не знаю.
То рыжий выбежал, потом серый. Масяня, ты что с ними тут дружишь, да?
Два, два тут.
А чого це вони тут сидять? А може вони їдять ходять?
Не знаю.
Ай-яй-яй, може вони їдять у тебе там їсти? Твою їду?
Есть еду едят.
Еду едят? Да, сейчас я тебе тепленького, вкусненького.
Может, они туда залазят, а у них...
Подожди, Масянька, подожди, дай размешаю. Так, Феликс ось. І шлуночки курячі, і печіночка тут є. Ой. Давай не со стола, давай я тебе хоть тут поставлю цю. Вот тут. Вот тут ешь. О, на своей. Вот так. Зараз затопимо піч.
Так, кнопку я нашел. Надо фонарик забрать, хай будет. Тут два налобных у меня фонарика.
Так забери, если тебе надо домой.
Ну, я один возьму, это еще заряжает.
Кушает, кушает маленький. Кушает.
Я его взял.
Да не спеши, не спеши, колесечко маленькое мое, не спеши. Не спеши, маленький. Тебе насыпем сухого еще там. Надо проверить, чи есть там сухой, чи нема. Да, маленький. Никого там нету, никого, ешь.
Что, ест?
А гля, да ест, хавает, хватает.
Ага.
Да хоть жуй, блин, он глотает, не жує вообще.
Жує. Ого, ти йому нагрузила.
То нормально.
Це, це він буде ригати.
Это, э, вот эта мисочка, вот эта мисочка, все. Пачка корма. Нормально. Сейчас подъест.
Що ж там это?
Что?
Корм сухой есть у него?
Сейчас я ему подсыплю.
Не гляну еще.
А ну, да посмотри там наверху.
А где ж бутыль? Пустая.
Бутыль внизу вот стоит. Вот бутыль.
Пустая.
Может, коты вывези, вы это, насыпай ему полную.
Ну,
А не, мы завтра приедем. Поло...
ну да,
Больше половины сыпь ему. А вдруг не приедем?
а вдруг не приедет?
Да.
Короче, половину.
Сыпь, да.
Полную сыплю. Как? Вот так?
Да прямо да, сыпай. А кормушка все приедет, я в кормушку ему насыплю, тогда он будет есть. Все нормально.
Четыре на неделю.
Да не на неделю, на двое суток хватит.
Ну що, Масянька? Ох, прикид у нас, да? Замерзли тут. Скільки градусів? Зараз я покажу. Так, три і сім. Да, Масянечка? три і сім у нас тут. Ого, ты плыгаешь. Что? Что? Покушали, скажи. Все. Да. Сейчас будет тепленько скоро. Будет хорошо.
Я?
Мы тут сидим.
Ну, блин, вы тут сидите
Да, с Масянькой.
с Масянькой, <laughs> греетесь в шубе.
Греемся. В шубе, в капюшоне, в хате.
Капец, поставили. Вот так, о, тапки.
Нема куда что ставить, так что...
Под стульчик. Да не, не.
Да, так что так, да, Масянька?
Ну шо, кабан, а, греетесь, да?
Сидит он у меня на ручках.
На ручках тепло, да?
Да.
Тепло на ручках. Наелся.
Аж назад лізе.
Назад, Лиза.
Аж назад манюнький лізе все, да, Катюнькин?
Свет надо?
Выключай.
Видно?
Да. Ох ты, ему хрюкает, сидит.
Ну, конечно.
Ему тут тепленько, да, Масяня?
Удовольствие такое.
Ждет, когда затопим, да? Масенький мой маленький. Да, хорошенький. Косюнечка моя маленькая. Что такое? Сегодня погреемся трошки, да? Погреемся трошки.
Еще одна. Вот все. О, сейчас загорится чайник.
Загорится чайник.
Да не, загорится это, дрова и чайник быстрее.
Загорится чайник. Да.
Так.
Картошечка готова. Так, ну що, трошки прогуляюсь по своїм володінням. Так, Вероніка зелененька стоїть. Ось газанія. Мірабіліс вже померзло все, ехінацея померзла. Це у нас смолка. Ось і, і що це я посадила, я вже не пам'ятаю. Зелененьке стоїть поки що. Ось гвоздичка.
Багато що вже померзло. Есшольція зелена геть стоїть. Петунія іще, дивіться, квіточка квітне. Очітки замерзли. Ось так виглядає грядочка з ірисами. Там три кущика. От забуваю, всі назви забуваю. Забула. Це надо ж таке. Так, сніжок пролітає. Оце да. Думала дощ, а воно сніжок. Ось тут, дивіться, це ж ліхніс, отой, що фіолетовий квітне. Дивіться, як він добре зараз виглядає. Геть не замерз. Далі живучка. Ось така живучка. Ще одна живучка. І ось ця живучка теж веселенька. Так, тут я хризантемки квітнуть. І ще, правда, це такі останні квіти. Далі. Ну, листя потрохи опадає ще на айві. Листя залишилось. Я листя не буду, не хочу вбирати. Нехай воно все буде, утеплює землю. Ось тому що зима не знаємо яка, а листячко все-таки воно вкриває землю і дає тепло. Ось мальва. Мальва з насіння, яку я саджала весною. Вона ще не квітла, надіюся, що буде вже квітувати на слідуючий рік. Кущики жимолості і горобиця, голубіка. Так. Підемо, сходимо на квітничок. Майбутній гарний квітничок. Мій майбутній. Ось троянда добре прийнялась. Так, тут я натаскала Шишки. Прям багатенько. Три сумки. Кора. Тут лілейники у мене. Ця, на жаль, розвалилася. Ось цей вазон не витримав, але я вже буду пересаджувати на слідуючий рік. Гірка моя. Тут все так замерзло вже, замерзло, але стоїть зелененьке. Очітки зелененькі стоять. Ось. Чабрець зелений. Далі. Ось тут гвоздички добре тримаються. Це струмочок із молодил. Смолку я тут насадила. Ой, не смолку. Делосперма. Ось тут, ось тут, там теж. Воно трошки присипало листячком. Тут і тюльпани всадила, і нарциси, і якісь е, астрочки, і... Ой, астрочки. Поки що так все тримається. Тут я посадила нарциси. Тут у мене хости. Хости всі, бачите, всі-всі-всі от листячко полягло, примерзло вже. Далі піду. Підемо сюди. Що в нас тут? Яка ситуація? Полуничка моя тут. Далі і тут полуничка. Не знаємо, що з нею буде, і там полуничка. Малини у цьому році насадила багатенько. Сподіваюсь, що будемо ласувати, смакувати на слідуючий рік. Вона тут всяка у мене. І рання, і ремонтантна цілий рік. Цілий рік дає. В общем, плоди. Далі там у мене посаджені ж два деревця, абрикоси. Ті, що я з кісточки виростила, не знаю. Я Прямо їх довго ми вихажували, вони осипалося листя, знову росте, починало. Зараз осені такі, навіть листячка зелена. Ось такі деревця молоді стоять. Чи переживуть вони зиму, все буде нормально. Можливо, якось їх треба втеплити. Не знаю навіть. Юки стоять. Люба, бачиш, юки твої стоять. Прирослися. Будуть рости тут і надалі. Ну і все. Нема що тут більше такого показувати. Ось. Коти десь кричать. А наша виходити не хоче, навіть за мною не бігає. Поїв і сидить. Ось тут у мене цілий ряд нарцисів висаджений. Там м'ята. Подруга давала м'яту і суп. Котовник. Поки що тут у мене буде рости. Ну і хризантемки. Багато понасадила в цьому році. Тетяна з Києва мені багато нависилала хризантем цікавеньких. Теж будуть рости.
Так, есть контакт. Ого.
І що це буде?
Розетка силовая.
Силовая?
Ну да.
А,
Это чтоб это. Понимаешь?
понимаю. Чтоб это?
Да что ты это?
<laughs> Чтоб, а что, да, собрала, а вылезти теперь надо, да?
Блин, думал, что ты сожмакал, да. Давай это, свет.
Это ты оттуда от счетчика протянул, да?
Ну, со щитка, да, но напрямую без этого, да.
Со щитка. Ага.
А,
Сюда. Ай, тут темно.
надо это, воду туда ему.
А, так надо подмести там сначала.
Да.
Да.
Надо.
Включили дуйчик. Масяня на своем любимом мягеньком тут устроился пока что, да, Масяня? Тепленько.